Вітаю вас, друзі! Сьогодні у тимчасово окупованому Криму мав би бути абсолютно звичайний день, але щось пішло не за планом і є підозра, що, ймовірно, щось сталося.
С утра мы поняли, что что-то произошло. Э, День начинался обычно, мы собирались в школу, я в окна увидела клубы дыма, языки пламени.
Дуже цікаво, що там могло статися. Ми поки що не впевнені, чи сталося хоча б щось. Одне ясно точно: ситуація стабільна, мешканцям тимчасово окупованого Криму нічого не загрожує, особливо дефіцит палива.
Вышел на балкон, посмотрел в ту сторону, было зарево.
Что-то взрывается.
Ну, буває. Я маю припущення, що це просто такі специфічні святкові салюти з нагоди дня народження Владіміра Путіна. Звісно ж, ми із вами зичимо Владіміру Путіну подохнути, бажано у болісних муках, але дохнути має не тільки Владімір Путін, а й звичайні росіяни, які воюють проти України, тому закиньте по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Цієї ночі безпілотники атакували об'єкти російських загарбників у тимчасово окупованому Криму. Відомо про влучання у нафтобазу у Феодосії.
Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу. Капец. Пожарище там.
У якості бонуса у Феодосії також зникло електропостачання, запроваджено режим надзвичайної ситуації, відбувається часткова евакуація, словом, усе за планом.
Мы сейчас находимся возле Феодосии. Возгорание на нефтебазе произошло сегодня ночью. Как сообщают в администрации города, жертв и пострадавших нет.
Російські пропагандисти продовжують пильно стежити за розвитком ситуації, але поки що не з'ясували, чи дійсно щось там горить і що стало причиною.
Точных причин возгорания пока выяснить не удалось. Мы остаемся здесь и продолжаем следить за ситуацией.
Але ви знаєте, я дещо помилився, коли сказав, що безпілотники влучили саме у нафтобазу у тимчасово окупованій Феодосії, бо тут є один важливий нюанс. Це не просто нафтобаза, а нафтоналивний порт, який забезпечує тимчасово окупований Крим нафтопродуктами протягом цілого року і є надзвичайно важливим логістичним вузлом. У разі, якщо пошкодження виявляться серйозними, це призведе до відчутних проблем із паливом для окупантів. Звісно, поки що рано загадувати наперед, але ми із вами сподіваємося, що дощ там не піде і проблеми будуть якнайбільшими.
Берем попкорн и спокойно Наблюдаем.
Ну і як ви вже знаєте, сьогодні у чорта та абсолютно поїхавшого і відірваного від реальності дегенерата Владіміра Путіна день народження, йому сімдесят два.
Отряды Путина, поздравляем вас с днем рождения! Вы человек разума.
Резиновая попа.
Вы гений!
Оскільки на так званій Росії тотальна демократія і точно немає культу особистості, на честь дня народження Владіміра Путіна на так званій Росії відбуваються масові гуляння.
Ко дню рождения Владимира Путина приурочили крупный турнир по боевому самбо в Москве.
Так звані російські опозиціонери і деякі західні політики люблять розповідати, що це не російська агресія проти України, а путінська війна, що це не росіяни воюють проти України, а Владімір Путін тільки. До вашої уваги ціла купа, ні, не просто росіян, а Владімірів Путіних, які вирішили привітати із днем народження Владіміра Путіна. Інші Владіміри Путіни, ті, які безпосередньо воюють проти України зі зброєю у руках, також записували привітання для Владіміра Путіна.
Желаем вам крепкого здоровья.
Тимчасово живі Владіміри Путіни відзначали, що Владімір Путін найдобріша, найрозумніша людина у світі і взагалі принесла для так званої Росії тільки щастя та добро.
Искренне поздравляем вас с днем рождения. Вы многое сделали для нашей страны.
Спецоперация уже перешла на территорию России.
Деякі діячі культури, які, як відомо, поза політикою, також записували свої привітання до Владіміра Путіна.
И желаю ему терпения.
Ну, что делать, потерпим.
Надо просто немножко потерпеть.
Надо пока терпеть.
Завдяки Владіміру Путіну до так званої Росії нарешті завітала стабільність. Росіяни нарешті стали бути впевненими у завтрашньому дні і взагалі настав один суцільний мир.
Единственный человек, кто сможет нам обеспечить спокойную мирную жизнь, это Владимир Владимирович Путин.
Тільки тоді чому росіяни стали боятися подохнути внаслідок ядерної війни?
Ради чего вообще все это затеяно? Ради того, извините, чтобы сдохнуть, будучи обладателями Крыма и Донбасса?
Для того, щоб ніхто не сумнівався у величі Владіміра Путіна, російський військовий, який за пару днів подохне від удару українського безпілотника, відзначає, що завдяки Владіміру Путіну стає значно краще.
Ну, благодаря вам все становится только лучше с каждым годом.
Неможливо із цим не погодитися. Тенденція покращень очевидна.
В Курскую губернию вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было.
Завдяки Владіміру Путіну так звана Росія не деградує, не опинилася у напівізоляції, а абсолютно навпаки. Та і так звана С В О точно йде на користь.
Благодаря вашей мудрой политике Россия процветает и стабильно развивается.
Просто спецоперацию нужно срочно завершать.
Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать.
Иначе это точно до добра не доведет.
Взагалі, так звана Росія і Владімір Путін – це як наречений та наречена. Зичимо їм подохнути у один день.
Его дух, его ум делают нас защищенными от всего.
Особливо росіяни стали бути захищеними від свого власного, нікчемного, непотрібного і дешевого життя.
Если посчитать, сколько мы там оставили под стенами этого города наших военнослужащих, какие там были потери гигантские.
Звісно, звичайні прості росіяни, попри величезні втрати, усе одно продовжують підтримувати Владіміра Путіна та пертися на війну проти України. Але деякі істоти на так званій Росії, наприклад, друзі Гіркіна, вже відкрито незадоволені.
Да, ребят, вот вы хотите нас увести в слепые, глухие, архаичные века, там, время гнилых зубов, страшной детской смертности.
Але кому та точно не їм варто використовувати аргументи про гнилі зуби.
А, а у меня вставные челюсти.
Часть сделал, часть не смог.
Меня тоже ругают. Ой, ага, ой, ага. Вставная челюсть. У меня тоже брежневская дикция стала.
Вони дуже засмучені тією політикою, яку впроваджує Владімір Путін, та становищем, у якому опинилася так звана Росія.
Гигантская, всепроникающая вот эта алчность, коррупция, которая губит все, без всякой команды Госдепа или Ц Р У. Вот причина наших бед.
Тож, я думаю, сьогодні далеко не тільки українці будуть зичити Владіміру Путіну, щоб він не дожив до сімдесяти трьох. Але знову ж таки, не доживати до свого наступного дня народження повинні також і інші росіяни. І так, ви правильно подумали, я зараз буду казати про дрони.
На многих направлениях ситуация такая, что просится термин «война беспилотников». Количество и качество дронов часто бывает решающим фактором.
У даному випадку російські пропагандисти абсолютно і цілковито мають рацію. Дрони надзвичайно серйозно змінили російсько-українську війну і усі наступні війни, які будуть потім. Зараз дрони стали не тільки засобами для знищення живої сили та техніки ворога, а й одним із елементів нашої протиповітряної оборони. Дрони рятують життя наших людей. Тому я знову за щоденною традицією закликаю вас узяти і задонатити на F P V для українського війська. А у той самий час іще декілька наших підрозділів завдяки вам отримали триста двадцять п'ять нових F P V.
сто перший батальйон шістдесят першої окремої механізованої степової бригади дякує фонду і особисто Сергію Стерненко за надані п'ятдесят F P V-дронів «Русоріз».
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за ці сто F P V дронів, які е, наближають нас до перемоги.
Бажаємо міцного козацького здоров'я! Команда батальйону «Ахіллес» щиро дякує спільноті Стерненка та пану Сергію за можливість долучитись до нового русорізу.
Зі своєї сторони ми зробимо все можливе, щоб знищити побільше русявих крил.
Бажаю здоров'я! Ми, воїни одинадцятої бригади Національної гвардії України, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надання цих чудових п'ятдесяти цифрових F P V-дронів для збиття ворожих розвідувальних крил на Курському напрямку. З ними небесний Єрусалим триватиме і надалі. Слава Україні!
Вітаю! Ми бійці дванадцятого окремого загону спеціального призначення групи Р два Д два. Дякуємо спільноті Стерненка за ці чудові дрони разом з батареями. Завдяки ним і нам таких пташок в повітрі буде менше. Слава Україні!
Героям слава!
Одного разу, коли Владімір Путін опиниться у пеклі, його там повинна зустрічати якомога більша кількість росіян. І щоби це так і сталося, допомагайте силам оборони України.